Ще одні іменини. Тренеру шоу «Голос країни», лідеру гурту «Воплі Відоплясова» Олегу Скрипці сьогодні сорок дев'ять. Який подарунок рокер отримав і як надумав перемагати в «Голосі країни», дивіться далі.
Замість готуватися до прямих ефірів «Голос України» вихованці Олега Скрипки репетирували іншу пісню і власноруч пекли баян. Кажуть, сьогодні прогул виправданий, адже їхній тренер – іменинник.
Главный ингредиент – это любовь всей нашей команды, каждого члена. Это энергетика, это уважение, это пожелание здоровья, счастья и добра. Он должен быть очень вкусный, по идее, там есть и сладенькое, и кисленькое, как у нас в жизни. Есть и черное, и белое, хорошее, плохое, но я думаю, что совместно это будет очень вкусно.
Завжди непублічний Скрипка тепер не відкрутився, що йому сорок дев'ять.
Багато років я скривав свій день народження, поки не з'явився інтернет і всякі Вікіпедії оці підступні.
Скрипка завжди на іменини вимикає телефон, але цього разу, каже, зрадить традиції через роботу.
Багато друзів мого кола, вони просто їдуть за кордон, там, щоб зв'язку не було. От, подальше, кудись, от, пустеля Гобі. Так само не зроблю, бо у мене фестиваль Монмартр на Андрійському узвозі, я буду французів приймати дуже багато.
Сьогодні він з рідними, а завтра свій день народження Олег відгуляє з друзями у власному новому ресторані молекулярної кухні. Співак каже, тепер його можна буде побачити не лише у ролі музиканта, а й кухаря.
Вдягнемо цей колпак. Це висока авторська українська кухня. Це за моїми рецептами з вареники гетьманські, з раковими шийками і з оливками. От, от такого, такого плану будуть, будуть страви.
Але танці та наїдки від Скрипки будуть завтра на узвозі. Поки ж Олег привідкриває секрет, як збирається перемагати зі своїми вихованцями на шоу.
Зараз хочу взяти таку, ну, романсово-ліричну, ліричний такий напрямок.
У підопічної Олега Олени Жигарєвої свій секрет.
Главное — ресницы. Стрельнула туда, стрельнула туда, и все, победа в кармане.
Артем Кондратюк вірить, перемога вже у кожного, хто дійшов до фіналу.
Потому что мы как-то так э, встретились на проекте, подружились и вместе вот э, работаем в творческом плане. После проекта мы будем, у нас будут творческие отношения.
Поки ж їхній останній спільний проект перед прямими ефірами – зйомки візитки команди на рапсовому полі. Уже з цієї неділі хтось із чотирьох вихованців Олега покине проект.